У нас у гостях Радіо Західний полюс яскравий український бенд Seven TEENS з Івано-Франківська із прем'єрою пісні «Таксі». Seven TEENS – це сім підлітків, але вас тут лише двоє, тому сьогодні віддуваєтеся за всіх. Привіт!
Привіт усім.
Привіт, привіт.
Так, налаштовую звук, а ну мені поговоріть. Привіт, привітайтеся з нашими слухачами.
Всім привіт, всім доброго ранку. Хто ще спить, вставайте. <laughs>
Щоб слухати наше інтерв'ю, у нас сьогодні таке, е, можна сказати, такий цікавий склад з двох людей, які дуже рідко говорять взагалі на інтерв'ю на сцені, а дехто тут взагалі новенький.
Так.
Угу.
Будемо щось сьогодні викручуватись.
Добре, представтесь, будь ласка, бо вас, вас то має бути сім, а всього двоє. <laughs> Треба, треба знати імена цих шляхетних людей.
Мене звати Яруся.
Мене звати Денис, але той, що не Родін.
Дуже, дуже, дуже приємно. Скажіть, як ваші справи сьогодні?
Класно, ранок, позитивний, бігли сюди, щоб встигнути на ефір, не запізнитися, щоб бути тут з вами.
Не задихались?
Трошки.
Трошечки.
Трошки, трошки задихались, зрозуміло. Як зазвичай проходить ваш ранок? Ви завжди так встаєте, кудись біжите, бо ви ж десь вчитесь, напевно, так?
Так.
Ми студенти.
Постійно встає, не встигаєте там поснідати, так?
Ну, я встигаю, тому нормально.
Переважно так. Я ні.
Я встигаю, але на пару тоді не встигаю.
Ага, тобто або-або, або на пару, або, або поснідати.
Та, та, саме так.
Коли зазвичай прокидаєтесь?
Біля сьомої ранку.
Сьома.
Ну, ви ранні пташки, слухайте. <laughs> Насправді ранні пташки. Так, в нас тут є пряма трансляція у Фейсбук, але бачу, що у вас вже своя трансляція в Інстаграм, тому, сподіваюся, ми вам не заважаємо. <laughs> Скажіть, будь ласка, ви радієте зимі? От настала зима, ви, ви сказали, ви так встали зранку, бігли сюди, напевно, по холоду, так?
Трошки холодно, так.
Радієте зимі взагалі?
Не дуже. Якщо б зима була тепла, тоді так.
Не дуже.
А якщо холодно, то ні.
Mm. Глобальне потепління.
Ще й немає, ну, там, світла, ялиночок, цього всього, цієї класичної атмосфери Франківська і там Нового року, цих гірлянд, це сумно трошки, насправді.
Так.
А яка улюблена пора року у вас?
У мене немає. Люблю так посезонно, іноді то, іноді то. Справді
Угу.
У мене літо, напевно.
немає.
Літо любиш. Чому?
Тому що тоді тепло, тоді друзі, тоді...
Просто тепло, так? Тобто єдиний аргумент – це тепло.
Та.
Добре, а які от улюблені свята у вас? Зараз буде Миколай, Різдво, Новий рік, там потім багато свят.
Я обожнюю Різдво, це таке атмосферне свято, це починається потім ще щедрівки, колядки, всі починають співати, це така атмосфера класна, святий вечір.
Угу, колядуєте?
Так, <laughs> кожного року.
<laughs> Багато заробляє. Піднімайтесь, напевно, що зими, потім собі можете щось придбати. От у вас пісня вийшла «Таксі». Ви особисто часто їздите в таксі?
І я доволі часто.
Ну, до речі, так. <laughs>
Куди їздите зазвичай? По місту, там, за місто, можливо?
По місту.
По місту, так.
Просто на зустрічі. Чи вам лінь ходити?
Лінь ходити
Лінь
<laughs> А ну,
частіше
ходити або не встигаємо.
признавай, признавайтесь.
всього. Ну, я частіше просто не встигаю, в мене з запізненням проблеми трошки.
<laughs>
Ідентична ситуація.
Ну так, це життєво. Я нагадую, що в гостях Радіо Західний полюс яскравий український бенд севен TEENS з Івано-Франківська із прем'єрою пісні «Таксі». І тоді ближче до пісні. Хто, власне, писав слова і біти? Бо я знаю, що у вас бітмейкер в складі.
Так.
Е, так, слова також повністю фактично всю пісню написав наш е, бітбоксер, аранжувальник е, Саша Олександр Шевченко.
Саші, привіт.
Е, та він зараз хворіє, йому давайте всі дружно побажаємо <laughs> пошвидше виздоровіти. Е, та.
Перший, хто захворів, до речі, з усіх.
Е, він написав таксі десь ще в серпні, влітку. Він тоді був за кордоном, нам було тоді трішки складно списатись. Він просто взяв, написав е, текст, е, музику, скинув нам. Ми всі такі: вау, класно, зацінили трек і подумали, що його треба випускати, робити разом. І ми якось так хоч і по окремості, адже Саша був за кордоном, трошки було це складно, тому що він як автор пісні теж має якусь е, свою, так сказати, думку, як би краще звучала ця пісня, текст.
Угу.
І було трішки складно записати так, щоб було всім все гарно, але ми з цим впоралися. І потім вже Саша повернувся, і було, ми вже почали робити кліп і так далі.
Як у вас взагалі от цією комунікацією всередині гурту, коли хтось приносить ідею, як, як ви її обговорюєте? Можливо, там палкі обговорення, або хтось зразу там погоджується з ідеями, чи ви починаєте спорити і кожен тягне в свою сторону?
Так, це дуже палкі обговорення.
Р- розкажіть, бо цікаво, от що відбувається, власне, всередині гурту, який клімат там, коли ви займаєтесь творчістю?
Ну, зазвичай нас об'єднує якась одна ціль, але все одно, от, наприклад, коли ми пишемо пісню, то в кожного ну, виникає якась своя думка, і часто інші не погоджуються з нею. Нас все-таки на даний момент восьмеро зі мною. <laughs> Е, тому кожен хоче щось своє додати, і пісня потім виходить дуже гарно, тому що кожен додає щось своє, і в результаті це виходить як суцільне щось, щось суцільне.
Угу. В когось є головна думка? Чи от всі рівні абсолютно?
Кожен капітан команди чисто.
Кожен капітан. <laughs> Я про це і кажу, кожен може тягнути в свою сторону.
Ну, таке буває, звісно, бувають якісь там, можливо, спори, якісь іноді буває, що дійсно може хтось хотіти там тягнути одіяло, але ми всі сідаємо, обговорюємо і е, як це, вирішуємо цю проблему, все, і тоді, виходить, все гарно. Тобто ми стараємося не сперечатися, не сваритися, тобто ми так.
Доходимо якоїсь спільної думки.
О, це добре. А як ви спілкуєтеся от в умовах, скажімо так, дистанційної роботи?
Частіше, якщо, ну, у нас таке бувало рідко, наприклад, було на початку війни, і от якраз тоді, коли саме Саша був за кордоном, ну тоді ми просто списувались, зідзвонювались, збирали якісь там збори, до прикладу, в Телеграмі, там, голосовому чаті чи ще якось так, тобто ми це обговорювали. Це було, звісно, трошки не так зручно, тобто ми були, писали також трек «Разом нас багато», ми тоді його всі окремо писали, це було справді важко. Хтось там міг на диктофон, хто був за кордоном, десь знаходив студію і писав десь на студії. От я також я писала в Польщі свою партію.
Ого.
Угу. <laughs> Приходила на студію, ми записували це все, скидали, якось так от робили треки. Це складно, але воно можливо.
Як в Польщі реагують на нашу музику? От на вашу музику.
Mm. Uh, ну, не знаю, в мене, коли я була в Польщі, я там була, напевно, ну, трішки менше місяця, uh, люди завжди реагували класно, позитивно, особливо, коли дивились наші виступи на «Співають всі», на різних таких проектах, ми показували там різні відео.
Угу, клас.
Е, вони реагували завжди дуже позитивно і ще підкреслювали, як це сказати, те, що у нас дуже красива мова постійно. Тобто я думала, що це, можливо, такий якийсь стереотип, але насправді ні, я приїхала і часто дуже казали, що в нас така дуже гарна, красива і дійсно така милозвучна мова. Мене це прям здивувало.
Угу. Ну, якщо це стереотип, то це і хороший стереотип, і його треба доносити насправді до людей, особливо за кордоном, щоб вони е, чули нашу музику.
Угу. Однозначно.
Е, скажіть, чим надихалися ви або автор пісні е, під час написання? Пісня «Таксі», я нагадую. Е, про що вона? Чим, ви, чи, чим ви надихалися спочатку?
Було би, звісно, класно <laughs> задати це питання автору.
Можливо, він розказував вам: ой, слухайте, я написав таку-то пісню, знаєте, в мене там такі-то переживання.
Так.
Ну, наскільки в нас там по сюжету плюс-мінус виходить, тобто про не до кінця здорові стосунки, тобто, знову ж таки, таке плюс-мінус кохання. Щось додаш, Денис?
Це він, напевно, просто фільмів передивився і вирішив написати таку пісню.
Да, я дивив, я див, я дивився кліп, він такий доволі кінематографічний, <laughs> тому, можливо, щось з, з фільмів. От для вас особисто, ви там і в зйомках брали участь, і записували. Для, от для кожного з вас, чим є ця пісня? Як ви її переживаєте?
Для мене це просто творчий процес. Для мене будь-яка пісня – це щось особливе і просто треба, не знаю, жити цим, напевно.
Живеш своєю музикою, правильно? Це дуже добре.
<laughs> Погоджуюся з тим, що сказав Денис.
Мені просто також приносить задоволення, тобто іноді і вдумувати, звісно, пісню треба. Тобто мені приносить просто задоволення музика, е- сам процес, як ми знімаємо кліп, це все дуже цікаво. Іноді також буває складно. Ми не знаю, в нас якось так постійно попадає, так знаєте, ми знімаємо завжди в якусь або в холодну пору, або просто десь в холодному місці. То в нас була «А у моїй голові» е, пісня, яка, до речі, дуже круто залетіла в TikTok, то ми її знімали на льодовій арені, було дуже холодно, і тут було дуже холодно.
<laughs>
Тут просто, я не знаю, <laughs> мерзнемо, тільки мерзнемо, хворіємо, знімаємо, мерзнемо, хворіємо.
Та хворіємо, п- виздоровлюємо і зразу знову зйомки і хвороба. <laughs> Щоб, щоб не розслаблялись.
Таке життя артистів.
Так, щоб не розслаблялись. Де на цей раз проходили зйомки кліпу цього разу?
Е,
В яких локаціях, можливо? Я так розумію, у Івано-Франківську.
е, так.
У нас було багато локацій. Ми знімалися по більшій частині в синхронах, тобто у нас були основні персонажі, які відігравали сюжетну лінію, і в них було локацій більше. Тобто це було і е, ресторан, це була квартира, в нашому випадку це був паркінг. Е, так, підземний паркінг.
Підземний.
Дійсно, фільмів надивилися з цими паркінгами.
Воно ж підходить класно.
Так, так.
<laughs> Класно з піснею «Таксі» там.
Ну-ну.
Е, ну, то й ми знімали, ми знімали синхрони на паркінгу. Всі решта там локації, кажу, знову ж таки, було б класно задати ці питання тим, хто знімалися, але нам було, ну, декілька локацій.
Ну ви ж знімалися.
Ну, ми знімалися тільки в основних таких, цей, а всі інші головні ролі то відігравали наші актори.
Зрозуміло. Ну, я в математиці не дуже сильний, але в кліпі е, на таких загальних ракурсах більше, ніж сім людей.
Так.
Хто там ще такий у вас е, був?
Е, я восьмий учасник, який такий прийшов собі.
Ого. Та-да-да-дам.
<laughs> Е, так, це, до речі, мій перший кліп, в якому я знімався, так офіційно, скажімо так. До цього я з ними просто спілкувався, просто, ну, не знаю. Я дуже...
Ми всі дружили завжди, тобто я також з цього починала.
Так. Я швидко влився в їхню компанію, і потім якось так сталося, що попав до них. Це якраз на початку війни сталося. Ну, не на початку, це вже був травень, але через війну.
У нас, але це не випадковість, тому що Денис у нас дуже круто співає, і ми так собі подумали, що ще один учасник нам <laughs> взагалі не буде зайвим.
<laughs> Ну, у вас тепер не сім, а вісім, правильно?
Так, виходить.
А в кліпі я бачив взагалі, здається, дев'ять, дев'ятеро вас було, чи може навіть десять.
<laughs> Ні, нас було.
Хто взагалі там був в кліпі? Тобто всі учасники, ну, на загальних ракурсах, плюс, плюс актори чи ні?
Угу.
Е, у нас один із акторів, це був наш учасник бенду Ілля Левко, і е, була також ще актриса.
Угу.
Тобто ось так у нас було.
Зрозуміло. А що цікавого, можливо, смішного було на зйомках? Бо зйомки, кліп виглядає таким дуже активним. <laughs> От ви вже смієтесь, щось згадали.
Так. У нас було дуже багато цікавих сцен. Там ми на них, на жаль, не були присутні, але по
Так.
Все найцікавіше без вас.
відосах.
Так.
Та, та, ну, але по від...
Ми дуже хотіли бути присутні на тих сценах.
Але по відосам, ну, просто ми б були там зайві, просто зайвий би шум робили. Тому що, знаючи нас, це точно би було так. Нас ще й багато, ну, було дуже багато цікавих сцен, до прикладу, там, де вони сваряться, там, тарілки бити, водою обливатися, це було класно.
О, так.
Тобто ми, ми цього не бачили, але нам знімали всі відоси там збоку, і ми все, та, ми все бачили, і це було насправді <laughs> дуже цікаво, дуже смішно, але в нас також не, не, не обійшлося без якихось цікавих моментів і на паркінгу.
Відеозвіт.
Кажу, знову ж таки, те, що холодно, ми такі стоїмо, такі. А машина, вона ж їхала, коли заїжджала на паркінг, ми такі, коротше, стаємо навколо машини, доторкаємось там до неї, а вона тепла, і ми всі такі, <laughs> та-та.
Ого.
Та, ми просто стояли біля машини і грілися.
Просто грілися біля машини.
Та, ми не знімали кліп, ми грілись просто.
Клас. Розкажіть нашим слухачам, скільки взагалі у вас вже авторських пісень, бо е, я знаю, що ви зараз якраз займаєтеся творчістю. Більше пишете власні пісні, українські пісні. Е, ну, порахуйте, порахуйте.
<laughs> Складне, так.
<laughs> Ну, приблизно.
Хто буде рахувати?
Давайте на пальчиках.
Так, ти моя, ти завжди, ти у межі, Таксі.
Два, три.
М-
Разом у нас, але вона не повністю
Вже,
Так, це не
наша.
вже чотири.
повністю наша.
Там на, напів, там напів наш текст, не знаю, напевно, не рахується.
Та чому не рахує? Рахується. Ви, ви, ви доклалися до творчості.
А, добре, разом у нас багато хто ще рахує.
Так, вже п'ять пісень.
Послухай мене, але ми її, здається, не випустили. Там ми її просто на концертах інколи співали.
Там ми ще не випустили. У нас є така в запасі.
Зрозуміло. Ну, я би сказав, що це такий вже альбомчик. Плануєте щось таке випускати?
Так, міні-альбомчик.
<laughs>
Ще в нас є ще одна пісня там в запасі, яка, думаю, ну, я думаю, ближчим часом може вийде десь.
І ще багато пишеться дуже.
Ну, буде точно виходити. Ми написали таку теж дуже класну пісню.
Угу.
І сподіваємося, що ще прийдемо ще на її прем'єру до вас.
Чудово, друзі, тому чекайте, гурт Seven TEENS обов'язково напише ще одну пісню, ще багато пісень і прийде до нас. Враховуючи от обставини, не можу не спитати, як ви грієтеся в умовах постійних відключень. Вже сказали, що <laughs> машина була тепла, а взагалі вдома, от як, як це відбувається?
Так. Ну, я зазвичай просто тепло вдягаюсь, тому що коли вимикають світло, опалення також вимикають, і просто тепло вдягаюсь і такий сижу або під ковдрою, або ще щось.
Та так само, знаєте, пледиком, носочки,
Та-та-та.
Угу.
коротше, отак все обкуталась і сидиш. Та й, та й класно. Я люблю читати, полюбляю просто собі сидіти і читати. Навіть коли світла немає, знаходжу виходи там собі, можливо, на телефон перефоткаю, така собі читаю. Просто.
<laughs> Ну, я взагалі раджу всім вдягатися як капуста, тобто і футболки, і ковтинки, і пледи, все, що у вас є, <laughs> можна на себе накинути, реально, щоб бути як капуста, і тоді ви просто зберігаєте тепло. А може ви у таксі грієтесь?
<laughs> Насправді пісня така про таксі, ну і я не знаю, можливо, це вас зігріває, можливо, ви реально їздите в таксі та грієтесь, бо на вулиці холодно, а в машині іноді тепло буває.
Таке теж, напевно, трапляється.
Коли холодно йти, то так, викликаєш таксі, їдеш і грієшся.
<laughs>
Та, і цвітки в теплі, вау.
І слухаєш пісню «Таксі». Друзі, ну а я нагадую, що у гостях Радіо Західний полюс яскравий український бенд Seven TEENS з Івано-Франківська з прем'єрою нової пісні «Таксі». Ну і нагадую про наших гостей, побажайте щось нашим слухачам та всім українцям. Що вас зараз турбує, що б ви хотіли якось підтримати людей?
Хочемо, щоб всіх було світло. Ну, це по-друге, не знаю, чого я почав з другого. А по-перше, це миру, напевно. Тому що це найважливіше.
Справді, мирного неба над головою, це треба всім побажати. Е, також смачної кави, чайочку, хто там що любить. Е, і що ще можна таке побажати? Ну, то, напевно, на цьому гарного настрою, справді.
Гарного настрою.
Не слухайте російську музику, слухайте Seven TEENS.
Правильно, друзі, гарного... Саме так, слухайте українську музику, слухайте Seven TEENS. Ну, а я нагадую, що для всіх, хто зараз їде в автомобілях, для всіх, хто їде в таксі, у гостях Радіо Західний полюс був яскравий український бенд, а точніше двоє його учасників, Seven TEENS з Івано-Франківська із прем'єрою нової пісні «Таксі». Ну і зараз ми її почуємо. Seven TEENS «Таксі» на Західному полюсі.
Таксі, і безтурботно йду я по сі. Твій погляд ловлю я крізь стіни, не мрій. Не будем разом ми з тобою навік, з тобою навік. В таксі, і безтурботно йду я по сі. Твій погляд ловлю я крізь стіни, не мрій. Не будем разом ми з тобою навік, з тобою навік.
Таксі, я їду вночі, на годиннику нулі, а я знаю, що ти хочеш.
Ми з тобою різні ролі, і ти граєшся з любов'ю. Я на краю полю бою, і ти злиш по-любому.
В таксі, час тянеться тонкими нитками, тікаєм від нього так, так швидко ми.